Добрий ранок, дорогі друзі, любі читачі, глядачі, вельмишановні наші поети-родинівці. Сьогодні знову наступив ранок, за який ми дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо нашим З С У. Я щиро вдячна організаторам цієї акції такої, дякую солдату за життя, за те, що організували такі ранки, ранки подяки нашим воїнам. Сьогодні знову вийшло сонце, заглянуло у кожне віконце, ціле віконце. І ми дякуємо за це нашим захисникам. Дякуємо за кожен день, за кожну пережиту ніч, тому що вони тримають наше небо, випускають сонце своїми долонями над Україною, що ми живемо ще один день. Тут у коментарях будемо писати номери карток наших волонтерів, які збирають для наших воїнів і допомагають Збройним силам. Отже, прошу всіх, хто бачить ці картки, не оминати їх. Вибрати кожного дня якусь картку, кому ви довіряєте. Тому що ми мусимо допомагати, мусимо боротися, мусимо триматися. Ми не робимо це для захисників, ми не робимо це для хлопців, ми робимо це для себе, щоб вижити у цій війні. Всі, хто в тилу, повинні допомагати тим, що на фронті. Тільки єдині, тільки разом ми зможемо перемогти. І я буду читати вам вірші, а ви, прошу, часу не гайте, а пишемо коментарі, підтримуємо і донатимо нашим захисникам. Дуже хочу побачити, чи хтось, як коли хтось з'явиться у ефірі і напише перший коментар. У тебе є від сонечка ключі, і ти його щоранку випускаєш, де б ти не був. Та навіть не в руці, ти ці ключі у серденьку тримаєш. Сьогодні знов світанок настає, і з вод дніпровських сонце виринає, втім щастя неймовірне наше є, бо все навколо знову оживає.
Там, за Дніпром, на варті ти стоїш, щоб ворог не поцупив сонце й ранок, щоб вільно пролітав над полем стриж. Стеливсь над річкою легкий серпанок. Я йду назустріч новим мріям, дню, бо знаю, це для мене сонце світить і душу гріють промені вогню. Для мене розцвітають нині квіти. Я дякую тобі за це життя, за те, що спокій, мир у моїм серці. Хоч не співаю весело пісень, та знаю, скоро скинемо ці берці. Я дякую тобі за кожен день, що маю щастя ще в цім світі жити. Хоч важко, ти тримаєш майбуття. Ти вчиш мене цей білий світ любити. Пише, що повільне з'єднання, але я надіюся, що мене бачать, і дуже прошу поставити плюсик, якщо ви мене бачите, і надіюся побачити у коментарях номера, номери карток, на які ми маємо донатити сьогодні, донатити кожного дня, допомагати нашим захисникам, допомагати волонтерам, разом вистояти у цій війні. Ви думаєте, що вони зі сталі? Що мають крила білі за плечима? Що кіборгами у окопах стали? Та кожен з них найперше це людина. Проста людина з крові, нервів, плоті, та має українську світлу душу. І не згубили совість у болоті, але сказали: зможу я, я мушу. Ніхто крім нас, бо Україна мати, і ми повинні, як достойні діти, її від ворогів всіх захищати і гордо їх зі зброєю зустріти. Вони сказали і в руки взяли зброю. І не чекали повісток додому, вони закрили нас, немов стіною, хоч часто відчували біль і втому. А їх удома виглядають діти. Дружини з болю й горя посивіли, не сплять ночами, сонце їм не світить, і сльози їхні серденько згоріли. На кожного чекає вдома мати. В молитві щирій Господа благає, вона не народила, щоб ховати. Тож вірить, вірить, повернеться, знає. Вони ж такі живі і хочуть жити. У мене таке вперше, що е, ніхто не з'являється в мережі, але вірю, що що мене побачить по тому, після того, як з'явиться в ефірі ефір в групі. Я дуже прошу всіх допомагати, єднатися і бути єдиним, єдиним народом. Так ми переможемо, обов'язково переможемо. Не спи, народе мій, прокинься. Від московицьких пут звільнися. Країна наша у вогні, гостри до боротьби мечі. Ставаймо як один до бою усі незламною стіною. Хай буде непохитним дух, вогонь, щоб правди не потух. Ми на своїй землі, і з нами безкрає небо із зірками, всі предки вільних козаків з глибин прабатьківських віків. Всі ті, що сіяли й орали, і міцно булаву тримали, хто воду пив з живих джерел під гіллям велетнів дерев, хто дихав вільним тут повітрям, у кого шабля гострим вістрям на смерть косила ворогів безмежній вольниці степів. Не спи, народе мій, прокинься, нам перемога й воля сниться. Морфей чаклує за вікном. Звитяжний, переможний сон. Пам'ятаймо, що ми живемо у час буремний, час страшний, але це час героїв, і кожен з нас знає цих героїв, бо це наші діти, це наші онуки, це наші друзі, наші колеги по роботі, наші сусіди. Вони стали справжніми героями. І ми маємо гордитися тим, що живемо в епоху таких людей і боротися разом з ними на цій війні. А я прочитаю вам вірша, якого склала за словами відомого громадського діяча, але молодого такого хлопчини Романа Ратушного. Ратушного. Випалюйте в собі всю російську субкультуру, сказав він, інакше все це випалить вас. З зернини виростає колос, велике поле колосків. І звуку пісні ніжний голос бренить струмою, струною із віків, а слово зродить вірш крилатий, новелу, казку чи роман. З піщинки виросли Карпати, з води краплинки океан.
А з чого зродиться країна? Багата, сильна, чарівна. Країну створює людина, народ, що з праху воскреса. Ти спопелив собі чужинське, випалюй мову ворогів, що проросло святе вкраїнське, допоки сам ти не згорів. Отже, ми, кожен з нас є частинка України. І в світі, чи в інформаційному просторі, чи у спілкуванні сам з собою. Кожен повинен себе ідентифікувати як українець і нести в світ українську культуру, українську мову, українську віру. Поки не згоріли, поки живемо. Пам'ятаємо, ми українці і боремося за нашу землю. Ми на святій землі, і з нами поклик наших поколінь, минулих поколінь, наших дідів і прадідів, наших звитяжних героїв. Боремося і поборемо. Допомагаємо нашим захисникам, допомагаємо кожного дня. В твоєму серці завжди Україна. Ти її правду свято бережеш. Донецький степ розруха і руїна, а ти вперед, до перемоги йдеш. Не залишив ти рідний край у скруті і першим у ряди бійців пішов. Хай світить сонце на твоїм маршруті. У боротьбі ти істину знайшов. Це завдяки тобі. У нас все в порядку. Спокійний стан чотири, п'ять і нуль. І садить квіти радісне дівчатко, коли ти захищаєш нас від куль. Ти йдеш у бій і пишеш все спокійно, та трохи жарко літо на дворі. Тримаєш варту у бою надійно, а ми чекаємо зеленої зорі. Чекаємо зв'язку у рідній хаті, щоб ти поставив мережі плюс-плюс. І гріє душу світла зірка в чаті. Хай буде мир. Надіюсь і молюсь. Кожного дня молимось, віримо у нашу перемогу, у наших захисників. І хай завжди вони будуть на зв'язку. Хай завжди вони будуть разом з нами, спілкуються, тому що це дуже важко, коли Немає вістки, немає того вогника у мережі. Бажаю нам тільки добрих новин із передової, і щоб ми скоріше почули, що перемога. В день перемоги встану рано-рано. Зашию вкотре всі криваві рани. Приставлю подорожника листочок і вип'ю з джерела води ковточок. Вдягну я вишиванку і намисто, і хліб поставлю на рушник барвистий, білесеньку застелю скатертину, на неї гілочку, як кров калини. Згадаю всіх, хто не вернувся з бою, всіх, хто віддав життя за нас з тобою. І свічку запалю, і помолюся, доземно всім героям поклонюся, а потім будуть кава і обійми, і найрідніші, що спиняли війни, і келихи, наповнені повінця добром і миром, променями сонця. До ранку будемо пісень співати і душі наші щастям зігрівати, і висохнуть теплом зігріті сльози. Весна настане, зникнуть біль, мороз. В день перемоги встану. Рано, рано. Боремося, щоб всі ми встали, проснулися, вистояли у цій боротьбі, і ця перемога настала. Щоб настав новий день. Скажи мені, що завтра буде день. На небо вийде сонце паляниця, ми вип'єм волю із невтомних жмень, в очах щаслива зірка заіскриться. Ця темна ніч, мов марево, пройде, війни погасне полум'я на сході, і рана, що боліла, заживе. Складемо оду миру і свободі. Скажи мені, щоб я відчула мить і піднялась зневірена до бою. Скажи тепер, коли війна громить, і знову я візьму у руки зброю. Наша зброя – слово, і, може, від нього не гине наперед воїн ворожий, може, від нього не падають у бою вороги, напряму не проливається від нього кров. Але наше слово може підтримати наших захисників, наших воїнів, підтримати народ, спонукати до боротьби, давати силу, наснагу Отже, боремося, хто яким має слово, хто молитвою, хто віршами, хто піснями. І підтримуємо завжди тих, хто тримає там зброю в руках, справжню зброю, яка нищить ворога. Тому що тільки єдиними ми зможемо перемогти. Отже, тут під ефіром і під етерами кожного дня о сьомій ранку пишемо номери карток, на які донатимо, щоб допомогти вистояти у цій боротьбі, допомогти самим собі, вибороти нашу свободу, нашу незалежність, майбутнє для майбутніх поколінь. Україна була, буде, завжди буде. Боремося і поборемо обов'язково. Якийсь сухий сьогодні випав дощ. Він не змиває кров запеклу з тіла. Скидаю із плечей пониклих плащ і йду сміливо, де панує злива. Розхристана, промокла до кісток і батогами сплетене волосся. У грудях біль, немов забив кілок бездушний кат, і крики стоголосся. Здригається земля, бо їй болить, бо плачуть діти і голосять мами. І батько сивий, котру ніч не спить, молитву шепче, розмовля з богами. Я йду у дощ, і грузну у багні земля свята змішалася з сльозами, і моє тіло зранене в крові, неначе не своїми йду ногами. Та не впаду я, твердо буду йти, не стану перед катом на коліна. Я не боюсь московської орди, бо я незламна, сильна Україна. Пам'ятаємо, кожен з нас частинка цієї України, частинка нашої України. І коли ми боремося за свою свободу, ми боремося за майбутнє майбутніх поколінь, майбутнє нашої країни. Ще раз хочу побажати нам всім, щоб наші захисники завжди були на зв'язку, щоб звідти були тільки добрі новини про відбиття наших територій.
І щоб вони були живі, живі, здорові і поверталися додому, додому з перемогою. А ти пиши мені, пиши думками і говори, на мить не замовкай, між нами сто доріг, війна між нами. Прошу, мене словами обіймай. Ти розкажи, яка у вас погода, чи сіли вже сніжинки на поріг. Пиши мені, чи слів простих так шкода, чи, може, бій і написать не зміг. Скажи мені, про що гремлять гармати, про що шепочуть трави і вітри, чи зміг ти хоч на хвильку задрімати? Які тобі наснились мрії й сни? Колись усе закінчиться, я знаю, і упаде з плечей війни тягар. Тоді з тобою ми під чашку чаю своїм мовчанням злетимо до хмар. Отже, буде перемога, буде новий день. І пам'ятаймо, завдяки кому ми живемо кожен наш день. Прокидаємося зранку, лягаємо спати ввечері, переживаємо цю ніч. Перемоги нам. Віримо, боремось і переможемо. Обов'язково. На завершення вірш пам'яті всіх наших загиблих героїв, який не можу не прочитати. Світла вічна їм пам'ять. Допоки живемо, маємо пам'ятати, якою ціною дається кожен день нашого життя. Ви знаєте, як липи шелестять? Вони вже не почують їх ніколи. Герої сплять, герої тихо сплять, і їм шепочуть сни високі гори. Чи чули ви, як дзюркотить струмок? Вони не зачерпнуть води ніколи. Герої сплять. Герої тихо сплять, і їм співають пісню сині гори. Чи бачили ви пташку в вишині? Вони не посміхнуться їй ніколи. Та заповіли нам, тобі й мені, піти у гори після перемоги. Ми переможемо і підемо у гори так високо, як не були ніколи. Підемо ми за нього і за неї, і на горі посадимо лілеї. Слава Україні! Слава нашим героям!